Чи можна робити коригувальні рухи з поліуретановою клей-піною при приклеюванні утеплювача чи інших будівельних матеріалів на фасаді? Для цього сьогодні ми проведемо експеримент. Маємо газобетон. Перший зразок ми будемо робити, імітуючи коригувальні рухи протягом двох хвилин. Другий зразок будемо робити коригувальні рухи протягом чотирьох хвилин. І подивимося, в чому різниця, яка буде міцність зчеплення, яка буде адгезія проникнення клей-піни в структуру обох матеріалів. Ну що, погнали? Хочу зазначити, що температура клей-піни має бути від вісімнадцяти до двадцяти двох градусів. Якщо ви робите роботу взимку, обов'язково клей-піну треба зберігати в теплі. Згідно наших рекомендацій, клей-піну бажано зрошувати водичкою. Також зрошуємо другу поверхню. На нашу думку, це покращує адгезію, тобто міцність зчеплення двох матеріалів. Так, і пішла перша хвилина. Так, одна хвилина в нас закінчилася, робимо перший коригувальний рух. І пішла друга хвилина. Так, друга хвилина закінчилася, робимо другий коригувальний рух. І міцно стискаємо. Так, третя хвилина скінчилася, робимо коригувальний рух на другому зразку. Так, у нас скінчилася четверта хвилина експерименту. Робимо на другому зразку на четвертій хвилині останній коригувальний рух. По відчуттях вже така в'язкість. Відчувається, що клей-піна вже пішла в реакцію. Але нам треба зрозуміти, чи вплине це на нашу адгезію. Зробили коригувальний рух, тепер міцно стискаємо. Згідно інструкції по монтажу поліуретанової клей-піни маємо зачекати двадцять чотири години.
One day later.
І так, у нас минула доба. Сьогодні робимо перший краш-тест. Перевіряємо міцність зчеплення адгезії поліуретанової універсальної всесезонної клей-піни на прикладі газобетонних блоків. Нанесли клей-піну, робили зрошення водою.
і імітували рух вирівнювання елементу на фасаді протягом двох хвилин. Другий зразок ми робили поступальні рухи, імітуючи роботи на фасаді протягом третьої хвилини та четвертої хвилини. Зараз перевіряємо міцність щеплення першого зразка і другого. Так, ми змогли е, зламати другий зразок. Тобто цей зразок був рухомий на четверту хвилину. Скажу відверто, він досить легко зламався. Тобто певна адгезія була, але, на мою думку, це досить слаба адгезія. Мені вона особисто не сподобалася. І що цікаве, хочу вам продемонструвати. Ось бачите, оце зелене клеєве пятно. Це поліуретанова клей-піна, яка залишилася на поверхні нашого будівельного елементу. Тобто клей недостатньо глибоко проник в пористу структуру газобетону. А це є важливий недолік, тому що в нашому випадку ми маємо максимально прагнути глибшого проникнення саме поліуретанового клею в структуру обох утеплювачів. Тут ми бачимо відсотків вісімдесят клеєвого пятна на поверхні. Тобто клей спрацював погано. Скоріш за все, це тому, що досить тривалий час ми лишали елемент рухомим, порушили хімічний процес, і з-за цього у нас досить погана адгезія. Тобто рухати е, виріб з нанесенням поліуретанового клей-піну на четвертій хвилини ми не рекомендуємо. Це досить небезпечний процес, і він напряму впливає на міцність щеплення на адгезію. Те саме ми бачимо на другій поверхні клеєвого пятна. Ось клеєве пятно так і лишилося, не проникнув в структуру матеріалу. Бачимо лише ось залишки газоблоку, це відсотків двадцять-двадцять п'ять не більше від загального об'єму. Це досить негативний, негативний варіант. Тому, на нашу думку, клей-піна на четвертій хвилині не має піддаватися ніяким рухомим діям. Так, другий зразок. Дві, на другій хвилині ми робили поступальні рухи. Робимо краш-тест.
Як побачили на відео, міцність зв'язка досить хороша. Мені подобається. Клейовий шов ми не змогли зламати. Зламався газобетон. Таке буває, таке має бути, але все ж таки будемо докладати зусиль, щоб зрозуміти, наскільки міцно тримається.
Picked electric guitar, Middle Eastern melody, energetic rhythm.
Оу, <laughs> нічого собі! Ви бачили це? Клас, да? Я думаю, це без лишніх розмов. Зрозуміло, рівень адгезії, клей піни на другій хвилині вирівнювання по фасаду, тобто протягом двох хвилин, яка колосальна міцність щеплення. Спробую відірвати маленький шматок, але в мене нічого не виходить. Тобто бачимо, глибина проникнення в поризований газоблок клею досить колосальна. Відрив відбувся не на клеєвому шві, а відрив відбувся саме в структурі газоблока. Тобто у нас шов клеєвий міцніший, ніж сам газобетон. Міцність вражаюча. Тобто робимо висновок такий, що протягом двох хвилин буде достатньо робити коригувальні рухи клей-піни. Це на міцність ніяким чином не впливає. Тобто ми можемо або взагалі з першої секунди зафіксувати і не рухати, або ми маємо в запасі до двох хвилин. Нам є чим порівнювати. Тут ми рухали протягом перших двох хвилин, тут ми рухали на четвертій хвилині. Різниця, ви бачите, колосальна. Тут він майже сам відпав, тут бачите, яка досить міцна адгезія. Клеєвий шов набагато міцніший, ніж сама структура несучого матеріалу, в даному випадку газоблок. Що вже мову вести, якщо це буде пінопласт? Буду вам дуже вдячний за конструктивні і аргументовані коментарі. Всім дякую.